В рамках Всесвітніх ігор незрячих пройшов і чемпіонат світу з пауерліфтингу та жиму лежачи. Українська команда була найчисельнішою на змаганнях. Втім, виросла й конкуренція. Несподівано сильними виявились суперники з Ірану. Проте цим українських спортсменок з порушеннями зору не злякати. Розпочали змагання з виступу жінок. Здавалося, що гімн України під кінець церемонії нагородження вивчить вся зала. У перший же змагальний день 18 високих нагород, 15 з яких золоті і 3 срібні. Окрім того, дівчатка встановили 18 світових рекордів. Так, спортсменка з міста Слов'янськ Донецької області за усіма чотирма показниками оновили рекорди. 337 кілограмів загальна піднята вага Валентини Григор'євої у трьох вправах.
100 кілограм. Після цього вже зрозуміли, що все добре, що легко йде. Поставились на 107, пішли. І після цього, коли зрозуміли, що це теж добре, пішли на рекорд 115 500. Тягу теж почали з меншого, а потім закінчили рекордом. Також і жим. Був у тязі 153 500, а у жимі був 68. На тренуванні робили менше. Якщо чесно, навіть не думала, що зможу поставити рекорд у жимі, тому що саме більше на тренуванні робила 62 жала. Україні бажаю перемоги скоріше. І Україна переможе!
Дві золоті та три рекордних результати показала й рівнянка Ніна Асєєва. У пауерліфтинговому триборстві Ніна показала 352,5 кілограми, а у жимі – 75. Результатами спортсменка задоволена, але вже хоче ще покращити результат до наступних змагань.
Суперники ростуть, розслаблятися не можна. Кожного року все це таки тяжче і тяжче, але ми тренуємося, ми завжди стараємося показати себе максимально. Тому надіємося, що рекорди будуть за нами, перші місця будуть за нами і Україна переможе.
Чемпіонками світу також стали Ольга Чайковська, Галина Галінська, Світлана Коробкова, Софо Бруашвілі, Рима та Уляна Багнюк. Також дві срібні медалі отримали Ольга Свирипчук та одну Галина Галінська.
Перший день виступали дівчата. Нашу країну представляло 10 спортсменів, спортсменок.
9 спортсменок вибороли 15 золотих медалей і 3 срібних. На жаль, одна спортсменка не впоралася з вагою, завершила змагання з нульовою оцінкою, але життя продовжується, і я думаю, що на наступних змаганнях вона докаже, що вона достойна збірної команди і буде виступати і перемагати далі. Дівчата також встановили 18 рекордів світу. Це дуже потужний результат жіночої збірної.
Дякуємо дівчатам за потужний виступ. Українки найсильніші в світі.
Good lift! World record Valentina Fradoliva.